Вітаю вас, любі малята! Сьогодні нас у гості запрошують лісові друзі. Тож скоріше вирушаємо у подорож. У гості нас запросили наші лісові друзі – лисенятко, зайченятко та ведмежатко. Вони збираються йти на прогулянку у ліс. Але перед цим вони багато гралися вдома і влаштували невеликий безлад. Перш ніж йти на прогулянку, треба навести лад вдома. Розгляньте кімнату і скажіть, які речі лежать не на своїх місцях. Книжка, стільчик, квітка в горщику, годинник та чашка чаю. Де знаходиться квітка в горщику? Так, квітка в горщику знаходиться під столом. А де, на вашу думку, вона повинна знаходитись? Вірно, на підвіконні. А де знаходиться годинник? Годинник знаходиться на підлозі, а повинен висіти на стіні. На стіні над книжковою полицею чи над полицею з іграшками, де для нього є вже гачок? Вірно, над іграшковою полицею. А що лежить під книжковою полицею? Правильно, стільчик. Біля якого предмету буде краще його поставити? Біля стола. Молодці. А де знаходиться чашка? На підлозі біля полиці з іграшками. А куди краще її поставити? Правильно, на стіл. А що ще лежить не на своєму місці? Так, малята, книга. Де вона лежить? Так, на підвіконні. А де її слід покласти? Вірно, на книжкову полицю. Роздивіться уважно цю кімнату. Чи навели ми з вами порядок? Чи всі предмети лежать так, як треба? Зверніть увагу на полицю з іграшками.
На полиці з іграшками неохайно лежить потяг. А скажіть, на якій полиці він лежить? На верхній, середній чи нижній полиці? Так, на нижній полиці. Тепер звірята можуть відправитися на прогулянку у ліс. Але туди можна потрапити тільки на потязі. Подивіться уважно і скажіть, хто сидить перед зайчиком? Так, лисичка. А хто сидить попереду лисички? Так, білочка. А хто сів позаду зайчика? Ведмедик. А хто сидить позаду білочки? Лисичка. А хто сидить між ведмедиком та лисичкою? Зайчик. А хто сидить між зайчиком та білочкою? Лисичка. Приїхавши у ліс, звірята побачили три великих дерева – ялинку, березу та дуб. Кого друзі побачили біля берези? Вірно, їжака та білку. А що друзі побачили під ялинкою? Під ялинкою вони побачили гриби. А скільки пташок літає над дубом? Одна пташка. А скільки пташок літає над ялинкою? Над ялинкою літає дві пташки. А хто знаходиться між березою та дубом? Між березою та дубом знаходиться білка. Молодці! А тепер давайте ми з вами пригадаємо, що ми сьогодні робили. Спочатку ми допомогли звірятам навести лад у кімнаті. Що знаходиться на столі? На столі чашка. А що знаходиться біля стола? Біля стола стілець. Скільки іграшок знаходиться на верхній полиці? Одна іграшка на верхній полиці. Потім ведмедик, зайчик та лисичка сіли у потяг, щоб поїхати у ліс. Хто сидів попереду лисички? Білочка. А хто сидів позаду зайчика? Ведмедик. А хто сидів між лисичкою та ведмедиком? Зайчик. А приїхавши у ліс, кого побачили друзі між ялинкою та березою? Їжачка. Скільки пташок літало над ялинкою?
Над ялинкою літали дві пташки. А що побачили під ялинкою? Під ялинкою друзі побачили гриби. Молодці! Малята, вам сподобалось у гостях лісових друзів? Чудово! Ви молодці! На цьому наше заняття завершується. До зустрічі! Бувайте!